Сучасна карета швидкої. Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги отримав новий реанімобіль. Він обладнаний усім необхідним устаткуванням – кисневими балонами, кардіомоніторами, дефібриляторами, електрокардіографами та апаратами штучної вентиляції легень. Це дозволить швидко і безпечно доправити пацієнтів до лікарень навіть за межі області.
Будь-який новий автомобіль – це є підсилення. Безпосередньо за допомогою цього транспорту зможемо транспортувати важких хворих з лікарень району в обласні лікувальні заклади і, ну, безпосередньо навіть заклади спеціалізовані, які там, можливо, там в місті Києві, Львові знаходяться.
Цю автівку закріплять за відділенням виїзної консультативної допомоги. Саме до їх обов'язків входить транспортування пацієнтів у важких станах.
Цей автомобіль С-класу, по-простому це називається реанімобіль. Він поїде працювати, це відділення виїзної консультативної допомоги, яке, власне, і займається транспортуванням пацієнтів в важких станах. Тут є додатково, чому реанімобіль, є додатково дихальний апарат штучної вентиляції легень.
Загалом на Рівненщину надійшло три таких реанімобілі. Поповнити автопарк екстренки вдалося завдяки ініціативі Олени Зеленської.
Це один з трьох автомобілів швидкої Citroen Jumper класу С, куплений за кошти, зібрані на платформі United двадцять чотири. Це завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської. Приємно, що три таких автомобілі будуть працювати на Рівненщині, будуть рятувати життя, будуть допомагати нашим мешканцям вчасно отримувати якісну медичну послугу.
Окрім Рівненщини, такі ж «Сітроени» закупили для центрів екстреної медичної допомоги Сумщини, Харківщини, Миколаївщини та Чернігівщини. Першочергово Міністерство охорони здоров'я скеровує такі реанімобілі у прифронтові регіони, а також ті, що перебувають під артилерійськими та ракетними обстрілами. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.